Життя у кожної людини єдине і неповторне, тому кожен повинен його берегти. Цієї мудрої і дуже важливої науки ми повинні вчитися постійно, щоб одержані знання стали стійкими переконаннями і нормою життя. Правила безпечної поведінки на вулицях і дорогах є надзвичайно важливими, адже їх незнання можуть призвести до трагічних наслідків. Під час чергової зустрічі, яка відбулася з учнями гімназії, інспектор ДАІ Михайло Фединич детально пояснив дітям, як правильно поводити себе на дорозі, ознайомив із правилами поведінки на регульованому і нерегульованому пішохідних переходах. Варто зазначити, що діти гімназії добре обізнані з правилами дорожнього руху, своїми знаннями вони радо ділилися.
Спочатку треба подивитися направо і наліво, е, потім подивитися на світлофор. Якщо горить червоний, треба почекати. Е, Жовтий – приготуватися, і на зелений можна вже йти, але також озираючись направо і наліво і вічно прислухаючись, чи не їде машина.
Якщо немає пішохідного переходу, то потрібно подивитися наліво, перейти до середини дорогу, дороги, почекати, подивитися направо, чи не їде машина, і перейти, і перейти до, далі дорогу.
Знають учні, як правильно переходити дорогу, коли поблизу немає пішохідних переходів, дорожнього світлофору та в екстремальних ситуаціях.
Д Т П зазвичай буває через неуважність або водій, або водіїв, або пішоходів. Е, Зазвичай це коли ми або в навушниках ходимо, переходимо дорогу, або кудись спішимо і вибігаємо на дорогу.
Треба дивитися, чи нема машин. Якщо їдуть такі машини, як міліцейська чи пожежна, треба пропустити їх, навіть якщо зелене світло і можна йти.
Як стверджує інспектор Державтоінспекції Михайло Фединич, проведення таких заходів є дуже потрібними, адже допомагають дітям берегтися від нещасних випадків, виховують дисциплінованість, свідоме ставлення до обов'язків пішоходів та бажання краще знати правила і суворо їх дотримуватися.
Ми стараємося зайти в кожну школу, і зібрати дітей по класах, чи, чи зібрати їх у залі, провести, розказати, щоб вони це не забували, щоб, щоб все пам'ятали і згадували себе. Та, бо саме перше це є життя і здоров'я, а також щоб вони знали, що таке є транспортний засіб і як вони мають правильно переходити і поводитися на дорогах.
Тож пам'ятаємо, що саме від правильної поведінки на дорогах і залежить наше життя та здоров'я.